Вважаю роботу по проходженню опалювального сезону близьку до відмінної. Це злагоджена робота Черкаської ТЕЦ Черкаси Теплокоменерго, злагоджена робота Черкаси Обленерго, тому що нам доводилося, коли відбувалися блекаути, ви пам'ятаєте, переходити в терміновому режимі в островний режим. Але жителі міста цього не відчули. Зрозуміло, що були перебої деякі, але ми максимально зробили все можливе і неможливе, щоб жителі міста залишилися з теплом і не відчули дискомфорту.
Зараз таке одне з найбільш обговорюваних в соцмережах питання — це щодо того, коли будуть відключати опалення, чи є якась інформація на сьогодні?
Ну, давайте так. Сьогодні ми плануємо десь, напевне, відключати опалення відповідно до температурних нормативів. Ми не знаємо, як може бути температура, може і синоптик трошки помилятися. Я думаю, що це буде десь в районі 1 квітня.
Угу. І ще таке запитання щодо газу на квітень. Ми спілкувалися з Павлом Миколайовичем, він казав, що там договори дійсні до 31 березня.
Так.
Чи є якесь врегулювання цієї ситуації?
Лімітів газу немає на квітень. В принципі, надіємося на теплу погоду. Можливо, нам дадуть нові ліміти по фіксованій ціні для населення. Або ж якщо нам топити, то нам прийдеться купувати газ по ринкових цінах. Яка буде ринкова ціна на той момент, 2 квітня чи 1 квітня, можливо 25, можливо 35 тисяч гривень за кубометр. Ну точно не 8500, так і для населення.
Так, а це, ну, в всіх областях така ситуація, що 31?
Це у всіх областях така ситуація.
І держава якось, ну, немає якогось механізму врегулювати?
Ні, механізм є. Потрібно знов прийняти меморандум, той, який був підписаний завдяки втручанню президента, і дати газ для населення, для опалювання населення по 8500 гривень за тисячу кубометрів.
Угу.